п'ятнадцятого травня до Коростеня з дружнім візитом завітала делегація Авангардівської селищної громади.
Ми вас зустрічаємо вас уже як рідні, тому що ви наша родина. Вітаємо вас.
Хліб від нашої громади. Раді можливості, раді нашому знайомству з найкращим головою України Володимиром Васильовичем, що саме в такому славетному українському місті ми маємо можливість сьогодні святкувати дві, два таких величних українських свята. Сьогодні День вишиванки і День української родини. Я впевнений, що разом, гуртом ми обов'язково переможемо і обов'язково Україна буде вільною, незалежною і прекрасною. Радий вітати наших друзів, наших партнерів, Коростенську міську раду і особисто нашого Володимира Васильовича.
Дякую.
Ми той раз говорили, що десь годинник ми на, на сімдесят років передавали, не знаю, де, а це ми зробили вже такі, що Коростень
Коростень авангард.
Ви його зберете і...
авангард. Да. Десь знайдете йому місце і щоб дивилися, скільки ще годин залишилося до поїздки в авангард. Ми вас знову чекаємо до нас в гості.
З позитивним настроєм та налаштуванням на плідну співпрацю розпочалася зустріч міського голови з гостями з Одещини. Зокрема, представники делегації познайомилися із заступниками міського голови. Авангардівську громаду представляли її голова Сергій Хрустовський, начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Ірина Солотинська, проєктна менеджерка Юлія Слободянюк та начальник комунального закладу «Центр безпеки громадян», депутат Авангардівської селищної ради Валентин Перебий-Носюк. Співпраця двох громад триває вже два роки.
Взагалі, в роботі нашої міської ради існує таке розуміння, що треба налажувати партнерські стосунки з нашими колегами. Два роки тому назад голова Авангардівської громади до нас приїхав Сергій Миколайович. Ми з ним домовилися, що ми наладимо контакти такі більш реальні, практичні. В першу чергу ознайомимося з роботою одної і іншої громади. Це компактна громада, яка знаходиться, якщо так зрозуміло, що було для коростенців, на околиця міста Одеса. І є що приклад брати з них. Ділимося досвідом, хто що зміг зробити і яка перспектива нас чекає. Так що я вважаю, що направлення діяльності двох громад, Коростенської і Авангардівської, дуже потужне. Є бажання з одного і з другого боку дружити, допомагати, підтримувати.
Делегація прибула з метою ознайомлення життєдіяльності нашого міста. Для інформації, Авангардівська територіальна громада створена у дві тисячі сімнадцятому році. Адміністративним центром є селище Авангард, знаходиться в тринадцяти кілометрах від Одеси. На сьогодні до складу громади входять п'ять населених пунктів – селище Авангард, Радісне, Хлібодарське, село Прилиманське та Нова Долина. Чисельність жителів на території громади становить понад сорок тисяч осіб.
Представники Коростенської громади неодноразово відвідували Авангардівську громаду, знайомилися з роботою установ та закладів різних сфер діяльності. Також між двома громадами офіційно підписаний меморандум про співпрацю.
По меморандуму. Ну, ми в першу чергу взяли перше це питання, це питання освітянські, це культурні, це спортивне. Оце перше, що ми будемо робити. Ну, а в галузі економіки, то ми вже пропонуємо там, у нас є досвід по створенню індустріальних парків, які ми можемо передавати, допомагати їм. У них є гарний досвід, як розвивати там освіту, там, і що вони зробили, які вони проекти зробили в рамках проєктування. Зараз дуже потужно йде програма. Ми разом от з «Авангардом», у них своє напрацювання, у нас своє напрацювання. Ми обмінюємося, робимо для того, щоб що краще зробити. Вони в Одеській області, ми в Житомирській області.
Міський голова, в свою чергу, вручив представникам делегації пам'ятні подарунки про зустріч та відвідування Древлянського куточка. Цього дня для гостей спланували велику ознайомчу програму містом. Після офіційної частини відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку загиблим захисникам. Також відбулося знайомство з відділом енергоменеджменту та відділом молоді і спорту. Представники Авангардівської громади мали можливість відвідати Коростенську центральну міську лікарню. Генеральний директор закладу охорони здоров'я Сергій Ковердун розповів про роботу відділень та розвиток лікарні в цілому. Цього дня гості з Одещини відвідали ще чимало різних закладів та установ громади. Партнери з Авангардівської громади готові поділитися враженнями від візиту на Коростенську землю.
Я вже вдруге в цій громаді. Весь час хотілося ж приїхати знову, особливо на, на цей об'єкт. Ми сьогодні ми знаходимося в е, міській лікарні, і на той час ремонтували укриття, на той час вирішувалось питання щодо е, сонячних панелей, покращення термомодернізація, вирішувалось питання. Сьогодні я вже дивлюся, розпочали ремонт того е, багаторічного, скажімо так, корпусу, який був тридцять сім років недобудований, а сьогодні він вже є. І я, я в захваті того, що я бачу. Я, я в захваті від титанічної роботи спеціалістів, менеджерів, очільника міста. Це ж треба домовитись і ЮНІСЕФ, і Говерла, і державні, і програма відновлення України. Ці всі кошти тут застосовуються, дуже багато зроблено. І я для себе, як очільник громади, тому що ми також у багатьох проєктах подали заявки, дуже багато для підкреслив, і нам є ще над чим працювати, але добре, що є такі громади, де можна повчитися. І саме тут ми сьогодні.
Робота по зміцненню партнерських відносин між двома громадами триватиме і надалі. Єдність та спільні зусилля наближають до відбудови та утвердження нашої держави.